Слава Україні! Під час війни Вінниця прихистила більше п'ятдесяти тисяч наших громадян, переселенців з нестабільних територій, і серед них одинадцять тисяч дітей. І саме підвищення рівня безпеки, присутності поліції на вулицях буде давати цим людям і всім мешканцям Вінниці відчуття безпеки. Я хочу подякувати наших американських партнерів в першу чергу. Також хочу подякувати голів об'єднаних територіальних громад. Вінниця сьогодні – це перший обласний центр, де запроваджено в повному обсязі проект «Поліцейський офіцер громади».
I'm pleased to be here with people that I consider not only colleagues, but friends in moving forward with policing in Ukraine.
І я дуже радий бути тут не тільки зі своїми колегами, але також з моїми друзями, з якими ми разом рухаємо цю реформу вперед.
Поліцейський офіцер громади – це проект, який дійсно забезпечить безпеку членів територіальної громади міста Вінниці.
Ми їздили у складі зведеного загону в Донецьку область. Під час чергування на блокпосту цивільний транспорт наїхав на противотанкову міну. І рахую, ну, на той момент в транспорті перебував чоловік, який, на жаль, загинув, а поруч з автомобілем перебувала його дружина. Жінка отримала осколочні поранення, в результаті чого нами була надана їй домедична допомога. Це були наложені турнікети. У зв'язку з тим, що ми зупинили кровотечу та надали їй допомогу, то ми її таким чином врятували. Буду обслуговувати територію мікрорайону Масложир Бучми. Це в нас частково будинки приватні, частково є також багатоповерхівки.